Керуй своїм днем і долею сьогодні. Сьогодні дев'яте липня, день контрастів. До обіду енергії сприяють фінансовим операціям, масштабуванню та важливими домовленостями. Використай цей час для активних дій, адже місяць у Стрільці дає тобі оптимізм і можливості. Однак після обіду настає період, що вимагає обережності, принесе внутрішню напругу, емоційну стривоженість і відчуття хаосу, можливі труднощі у спілкуванні, нерозуміння та розчарування, особливо у сферах, пов'язаних з відносинами, мама, дім та фінансами. Це час, коли Всесвіт закликає: зупинись, подивись, що ти відчуваєш. Пам'ятай, цей напружений стан перед повним місяцем – це не випадковість. Він вибиває фундамент з-під ніг, змушуючи запитувати, хто я, що я хочу. чотирнадцятимісячний день пов'язаний з кармічними задачами, день пошуку високого задуму в собі. Ви можете отримати відповідь про своє призначення в житті у людей, які бачать більше в других людях, чим ви самі у себе. Добре сьогодні планувати довгострокові проекти, шукати вихід з ситуації, виходити над ними ментально. Рішення завжди є. Це в астрології холодинаміки надасть вам розуміння твоїх кармічних задач та родових програм. Це ті інструменти, які допоможуть тобі знайти відповіді, розібратися в цьому хаосі та взяти відповідальність за своє життя. Не залишайся сам на сам зі своїми питаннями. Напиши мені в Дірект дату, час і місце народження, і я тобі надам інформацію, яку ти родову карму несеш.